Поки в Україні на Євро двадцять дванадцять шумить Олімпійський та вирує Донбас-Арена, прилуцьким вболівальникам футболу навіть посидіти немає на чому. Міський стадіон з теплою назвою «Супутник» все більше нагадує руїну. У Прилуках вже майже шість місяців триває рік спорту та здорового способу життя. Так вирішили депутати і виділили на фізичну культуру та спорт вісімсот вісімдесят дві тисячі чотириста гривень. Із них вісімсот двадцять шість тисяч на утримання дитячо-юнацької спортивної школи. Безпосередньо на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань усього тридцять п'ять тисяч гривень. Решта – заробітна плата персоналу та комунальні платежі. Про єдиний в місті стадіон не згадали. Віктор Сибірський на стадіоні буває тричі на тиждень. Разом з однодумцями грає у футбол і вже не перший рік спостерігає за тим, як живе Супутник.
Супутник зараз знаходиться в такому стані плачевному. Це дуже прикро, тому що місто Прилуки – це місто з гарними традиціями спортивними. Тут виховалося дуже багато настоящих чемпіонів. У нас в Прилуках були і заслужені майстри спорту, багато майстрів спорту міжнародного класу. У нас місто з гарними спортивними традиціями, але, на жаль, останнім часом все це втрачено, все це від нас кудись тікає.
Людно і ввечері, і зранку, стверджує директор стадіону Григорій Дорошенко. Футбольним полем колишній вчитель опікується вже десять років.
Убираем центральный вход, мы убираем, конечно, если цей день говорю, до нас приїжджають.
Посів трави, обробка, на це йдуть немалі гроші, але зацікавлений в тому, щоб і самі прилучани могли грати на полі і гостей приймати, здається, лише Валерій Дубіль.
Благодаря Валерію Олександровичу, Дубілю Валерію Олександровичу, це депутату Верховної Ради, це поле утримується тільки з, з його благодійною допомогою.
У рік спорту з підписаною кіпою програм світимо і ржавою трибуною, відсутністю урн для сміття та рудиментом того, звідки колись пили воду. А ще тут можна заблукати. Вкупі з бур'янами комплекс носить назву «Стадіон», хоча його гості стверджують інше.
Ну, що кажуть, поле хороше, а треба, щоб був ще стадіон.
Володимир Тінюков переконаний, якщо створити відповідні умови для розвитку спорту у кожному населеному пункті держави, потім не доведеться купувати гравців у тій же Бразилії.
Розібратися в цьому, я думаю, треба всім мешканцям міста і більше цьому вділяти увагу, тому що спорт, я думаю, це здоров'я нашої нації, це здоров'я наших дітей,
Братися за спорт і стадіон у Прилуках, вважає Володимир, треба всім разом – і громаді, і владі.
щоб воно було, по крайній мірі, не на папері, а в ділі. Рік спорту для Прилук.
Взимку прилуцька команда ветеранів хокею привезла з Гребінки кубок мера міста. Окрім нього, море вражень.
І нам дуже сподобалось, як там було це все організовано. І ми навіть були дуже здивовані, тому що Гребінка наскільки менше місто, ніж Прилуки, а в них знаходяться кошти проводити турніри, закуповувати форму для дітей. Вони купили на тридцять тисяч самої форми хокейної і провели кубок «Золоту шайбу».
чотирнадцятирічний Даніель разом з товаришем Владом проживають за кілька кварталів від стадіону, дотримуються здорового способу життя і кожного дня тренуються на супутнику. У хлопців своє бачення того, що потрібно зробити на стадіоні.
Мені подобається на стадіоні, тільки мені не подобається одне, ну, що мусора тут буває частенько, багатенько. Хочеться, щоб поставили мусорки тут. А?
Хоча б штук дві.
Ну, хотілося б, щоб ще поставили пару тренажерів там для преса, для отжимання, може, яку-то площадку б зробили, ну, спеціально виділили. Е, ну, може, ще покрасили все, щоб було красиво.
Приємно було б, щоб хтось із керівників міста, кому належить це, бо зовсім не можуть розібратися до сих пір, кому належить цей стадіон з красивою назвою такою «Супутник». Було б приємно, аби хтось із керівників приїхав і подивився. Цікаво було б, коли вони його долаштують, бо Прилуки єдине місце в Україні і навіть в бувшому Радянському Союзі, де немає навіть спортзала сорок на двадцять з елементарним футбольним полем.
Тренер футбольного клубу «Європа» Сергій Ребриков про можливості для занять футболом у Прилуках говорить з сумом.
Важко це сказати, що є де. Є, нема де майже. Є дитячі площ... ну, майданчики синтетичні, на яких можуть маленькі діти займатися. А для більш старшого віку, десь більше після дванадцяти років, на жаль, у нашому місті майже нема майданчиків, тому що цей вік потребує достатньо великого місця на футбольному полі, тобто великого футбольного поля, які в даному місті не обслуговуються достатньо рівні.
Євро двадцять дванадцять в Україні спричинило футбольний бум в державі. Вже зараз різко збільшився наплив бажаючих серед малечі навчитися грі. Люди старшого віку з задоволенням би спробували пригадати колишні вміння. Наразі невідомо, чи готовий Супутник прожити хоча б наступні півроку, як і оголошено, у році спорту та здорового способу життя.